Нині в Україні значна увага приділяється працевлаштуванню людей. Одним з активних учасників цього процесу є Державна служба зайнятості. Вона втілює в життя програми з повернення на ринок праці людей з інвалідністю, забезпечення робочими місцями вимушених переселенців і трудову адаптацію учасників бойових дій. В центрі уваги держави фінансова підтримка роботодавців. Приймаючи на роботу працівників, вони мають унікальну можливість повернути частину коштів, спрямованих на зарплати та сплату ЄСВ у вигляді компенсації. Машинобудівний завод СПД «Петров» вже 17 років є в Україні провідним виробником високоякісного обладнання для молочно-тваринних ферм і свинокомплексів, зокрема транспортерів, скреперних установок і тракторних причепів для розкидання та перевезення гною. У зв'язку з війною це підприємство було змушене релокуватися з Оріхова до Запоріжжя, адже в рідному місті всі виробничі потужності були знищені внаслідок ворожих обстрілів. Попри всі труднощі, на новому місці підприємство налагоджує виробництво нової техніки за власними розробками, забезпечує людей робочими місцями. А ще СПД «Петров» долучилося до економічної платформи «Зроблено в Україні» і стало першим підприємством із Запорізького регіону, яке обрали для участі в цьому проєкті.
Аграрії, які покупають нашу техніку, держава компенсує їм 25% від стоїмості даної продукції.
Компенсація за працевлаштування вимушених переселенців надається протягом 3 місяців від дати працевлаштування в розмірі 8 тисяч гривень за кожну працевлаштовану людину. Заяву про отримання компенсації роботодавець може подати не раніше, ніж через 5 календарних днів після працевлаштування вимушених переселенців, але не пізніше 6 місяців від моменту прийому на роботу людини з таким статусом. Компенсацію за працевлаштування ВПО можуть отримати усі роботодавці, окрім бюджетних установ і фондів загальнообов'язкового державного соціального страхування.
Ми збільшили виробництво нашого підприємства. Для цього нам потребувалися нові робітники. Ми за допомогою звернулися в центр зайнятості Пологовської філії. Вони знайшли нам робітників. І велика допомога їхня в тому, що вони компенсували нам зарплату за декілька місяців по цих робітниках. Ми подали перевагу робітникам, ті, які з ВПО, щоб хоч якось допомогти даним людям. І в нас на підприємстві працюють всі люди з ВПО, вимушені переселенці.
З початку року роботодавцям Запоріжжя компенсовано майже 17 мільйонів гривень за працевлаштування вимушених переселенців. Також існує програма компенсації за облаштування робочого місця для працевлаштованої людини з інвалідністю. Головна мета програми – посилити зацікавленість роботодавців до працевлаштування людей з інвалідністю і, в свою чергу, надати можливість таким громадянам повернутися до активної зайнятості та соціалізуватися. Відтак, роботодавець, який надав роботу людині з першою або другою групою інвалідності та облаштував під її потреби робоче місце, може отримати грошову компенсацію у сумі, що не перебільшує 106,5 тисяч гривень за людей з інвалідністю першої групи та до 71 тисячі гривень за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю другої групи. З початку року в Запорізькому регіоні профінансовано 1 мільйон 730 тисяч гривень на облаштування робочих місць для працевлаштованих людей з інвалідністю. Також держава виплачує компенсацію за працевлаштування окремих категорій безробітних та компенсацію за працевлаштування молоді. Фінансова підтримка роботодавців дозволяє стабілізувати економіку, збільшити обсяги виробництва та зберегти колективи підприємств. За більш детальною інформацією щодо державних програм звертайтеся до Запорізького обласного центру зайнятості за номером телефону, який ви бачите на екрані.